Любі малята, запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
Малята, рада вас вітати. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, весна. Весно, весно, весняночка, прийди до нас, подоляночка, прийди до нас, теплом утіш, а ти, сонечко, світи ясніш. Малята, сонечко уже заглянуло до нас у віконечко і освітило всю кімнату. Сонечку, малята, ми дуже раді. Весна приносить нам радість і тепло. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радість та веселі свята. Розгляньте уважно цей кошик. Що це за кошик? Це великодній кошик. А на яке свято, малята, ми з вами зараз чекаємо? На Великдень. Вірно, сьогодні з вами ми поговоримо про те, як святкують Великдень в Україні. На Великдень люди дарують один одному подарунки, фарбовані крашанки, розписані писанки, але спочатку до свята готуються, прибирають в кімнатах, печуть смачні паски, розфарбовують та розписують яєчка. Потім вони складають великодній кошик, щоб вночі, з суботи на неділю, освятити в церкві. Великдень – це найголовніше християнське свято, яке святкують в честь Воскресіння Ісуса Христа. Радіючи цій добрій новині, святкуючи Воскресіння Господнє, люди пов'язали з ним два символи. Перемоги життя над смертю – це яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який дає нам силу. Великодні писанки та пасочки – це головні атрибути свята. Великдень – це родинне свято, на ньому збирається вся родина. Раніше, в давні часи, на Великдень дітки гралися з писанками і крашанками. Ось як. Дві дитинки брали крашанки і били одна одну. Перемагав той, чия крашанка не розбилася. Ця гра називалася «Навбитки». А ми з вами сьогодні теж пограємо в гру, але в іншу. Називається вона «Що потрібно на Великдень». Малята, я буду показувати картинки, а ви будете обирати необхідні атрибути та речі до цього свята. Готові? Будьте уважні. Що нам потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Звичайно, великодній кошик. А який у нас настрій на Великдень? Сумний чи веселий? Так, звичайно, що веселий, бо це ж свято.
А які яєчка на Великдень? Прості чи, можливо, фарбовані? Звичайно, фарбовані. А що печуть на Великдень? Торт чи паску? Звичайно, паску. Малята, а яким повинен бути рушничок на паску? Паперовим чи вишитим? Дітки, рушник повинен бути вишитим. А в які ігри грають на Великдень? М'яча чи навбитки? Малята, я вам уже про це розповідала. Вірно, грають в гру навбитки, б'ють одне яйце об інше. А як вітаються на Великдень? Говорять привіт чи Христос воскрес, воістину воскрес? Так, вірно, говорять Христос воскрес, воістину воскрес. А що складають у великодній кошик? Їжу чи, можливо, миючі засоби? Звичайно, що їжу, паски, писанки, крашанки. А куди несуть наш великодній кошик? В церкву чи, можливо, в магазин? Звичайно, в церкву. Молодці, малята, ми з вами гарно попрацювали. Так скажіть мені ще раз, до якого свята ми готуємось? Вірно, до Великодня. А які головні атрибути цього свята? А головні атрибути – це смачні солодкі пасочки та гарні писанки та різнокольорові крашанки.
Любі малята, я гадаю, що заняття вам сподобалось. Вітаю вас з наступаючими святами і до нових зустрічей. До побачення!